І <clears throat> мені здається, що частина такого сили, спокою, впевненості, яку Ігор Анатолійович передавав просто своєю присутністю людям, та, було право бути тими, хто ви є, хто ми є. Ну, я принаймні себе так почувала, і, можливо, саме тому, я коли запитую себе, чому, можливо, я не в достатній ступені, як я би хотіла там зараз, мені думається, та, побути з ним в контакті, бо я бачила, як навколо нього, навколо сильних людей крутяться, та, і люди, їх багато, а я така думаю, так, знаєте, а я так з великого кола заходжу, знаєте, по великому колу, думаю, я так по спіралі, да, потрошку зайду. І, звичайно, чи жалкую я про це зараз, ну, якої, ну, точно якась частина моєї душі реально про це жалкує. І разом з тим, я думаю, що спосіб присутності Ігоря Анатолійовича в світі з нами, тут на школі, там, де він був в полоні, і в тому місці, де ті, з ким він був поряд, ті сокамерники, та, які сиділи, які досі іноді йому телефонували для того, щоб отримати якусь підтримку чи пораду, уявляєте? Ну, тому що людина своєю присутністю, та, певним чином якось впливала і щось показувала цим людям. Так от, один з компонентів цієї його, Ігоря Анатолійовича, присутності, це було право тим, хто був поряд, залишатися собою. І для мене це риса, ну, вчителя, тому що точно вчитель не бігає за учнем, він цього не шукає, його шукають з одного боку. З іншого боку, присутність вчителя дозволяє людині залишатися собою і водночас прагнути до того, да, до вищого, до того кращого, що <clears throat> закладено в душі з одного боку, а з іншого боку, як от Анатолій Валеріанович казав вчора, да, Ахутін, що людина не задана, та? Буття людини не задане, тобто ми самі своє завдання, правда? Ніхто не може сказати, яка вона наша, яке наше призначення велике, яка вона наша велич. Ми ставимо і вирішуємо собі задачу самі. І от велика культура вчителя – це не завадити учневі, не сказати йому туди, в його пустоту щось напхати. В цьому не є задача вчителя. Ми самі такого, знаєте, учні, як напхаємо, да, правда ж ми ж знаємо, що попало туди. Да? <laughs> Ми свій вакуум заповнюємо самі. А от оцей вчитель, ця постать вчителя, да, в нашому житті, вона залишає наш простір, наш оцей внутрішній священний простір, як під куполом храму, да, залишає його порожнім. Тому що саме в цьому вашому куполі вашого храму, в вашій внутрішній порожнечі має прозвучати.